Безпрецедентне рішення суду. Керівник міграційної служби Харківщини має віддати 10 мінімальних зарплат громадянину, який намагався отримати закордонний паспорт за передбачені законом 170 гривень. Суди в позивача тривали понад 2 роки, паспорт він так і не отримав. Компенсація за згаяний час і нерви теж під питанням, адже чиновник рішення суду оскаржує. Світлана Фечун далі.
Понад 12 тисяч гривень має сплатити керівник міграційної служби Харківщини Ігорю Капустянському. Чоловік зараз воює на Сході, але попередні 2 роки в судах боровся за право отримати закордонний паспорт за передбачені законом 170 гривень. Довів, але паспорт так і не отримав. Компенсації теж. Чиновник рішення суду планує оскаржити. Його підлеглі пояснюють, суд не врахував додаткові збори при отриманні закордонного паспорта.
Ніхто не скасував і ніхто не відмінив постанови Кабінету Міністрів, якими передбачено, що окрім державного мита в розмірі 170 гривень повинен ще бути сплачений вартість бланку паспорта та вартість послуг, які надає Державна міграційна служба.
За паспорт міграційній службі зараз вимагають 325 з копійками гривень. Ксенія Підопригора у суді довела, що ця сума не обґрунтована і отримала документ за 170 гривень.
Адміністративні послуги, за які вимагає Державна міграційна служба 87 гривень 15 копійок, вони є необов'язковими.
Як видали дівчині документ за ціною, яку у міграційній службі називають нереальною, юрист закладу пояснити не зміг.
Дійсно був виданий паспорт, але тоді я вам скажу, що можливо, позиція Державної міграційної служби на той момент, ну, це складно сказати.
Зобов'язаний сплатити штраф керівник міграційної служби в Харківській області зустрітися з журналістами часу не знайшов. Керівник міграційної служби недоступний. На поверх, де розташований його кабінет, можна потрапити лише за магнітними картками. У Харкові кілька десятків людей приєдналися до всеукраїнського руху «Закордонний паспорт за 170 гривень». Віктор Слинько – один з них. Працює на підприємстві у зовнішньоекономічному відділі. За 2 роки боротьби у судах за дешевий паспорт пропустив багато закордонних відряджень. Тож тепер вимагатиме від міграційної служби, окрім документа, ще й моральну компенсацію.
Я считаю, что это мой реальный вклад в то, чтобы Украина перестала быть коррупционной страной, в которой нужно платить деньги на каждом шагу.
Якщо не зможе отримати паспорт після українських судів, Віктор позиватиметься до Європейського суду з прав людини. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харків, ТСН 1+1.